А закони фізики скасовувати буде? Робити портал у Нарнію? Ну, вибачте, ми ж не діліпати. Ремонт через дупу. Ну що, привіт! Сьогодні поговоримо про конфлікт між дизайнером та виробником. Класика кожного другого проєкту. Клієнт бачить красиву картинку, але не розуміє, що за нею криються десятки нюансів, які часто ніхто не врахував. Далі покажу типові косяки дизайнерів, як це б'є по гаманцю клієнта та нервам меблярів, і дам рішення, як цього уникнути. Дизайнери бувають хороші і проблемні. Є круті дизайнери, які реально знають, як працюють меблі, розбираються в фурнітурі, матеріалах, технологіях, вони одразу консультуються з виробниками. А є ті, хто малює космос для портфоліо, шафа в стіну без допуску до люка, полички перед вікном, тумби поверх радіаторів. Усі ці проблеми втілювати доводиться меблярам, які повинні або пояснювати клієнту, що так не буде, або ламати голову, як це все виправити. Друзі, якщо ви бачите дизайн із підписом «Візуалізація», одразу включайте режим. Це не точно. Тому що фасади без ручок, які самі відкриваються силою думки, в житті коштують або космос, або працюють до першого хлопу. А меблярі потім сидять і грають у «вгадай розмір шафи», бо дизайнер забув врахувати товщину стінки і вже мінус два сантиметри, а це, між іншим, дверцята не відкриються. Зараз розкажу, які є факапи в дизайні. Люк у шафі, малюємо шафу від стіни до стіни красиво, а потім оп, а за нею люк, його треба відкривати. Що робити? Різати двері? Робити портал у Нарнію? Дизайнер мовчить. Бойлер під плиткою. Ще шикарніше. Плитка покладена, меблі стоять, а бойлер обслужити неможливо. Класика. Просто майстер-клас із гри «Ремонт через дупу». Шикарнючі шафи. Дизайнер. А зробіть, щоб воно парило. Ми, а закони фізики скасовувати буде? Шафа важить двісті кілограмів, а кріплення на двох дюбелях із епіцентру. Геніально. Труби без виходу. Ставимо пралку, підключаємо і стоп. А куди воду зливати? А труби? Ой, дизайнер просто думав, що воно само собою якось під'єднається. А ще в бойлерах бувають, забувають капельники ставити, коли сантехніку монтують. Це просто класика. А потім ми приїжджаємо, у нас пінал просто розбухший, нам потрібно міняти все. Хто ж платить за ці всі виправлення? Отут саме найцікавіше. За всю цю красу, як правило, платить клієнт. Спочатку платив рендер дизайнера, потім ремонт, потім меблі, потім переробку меблів, а потім і психолога. І починається класичний діалог. А що ви не могли одразу сказати? Ну, вибачте, ми ж не діліпати. Ну, откуда ми можемо знати, що там капельник треба ставити або ще щось? Це вже коли воно потекло, тоді вже зрозуміло, що потрібно було ставити. На це спочатку навіть ніхто не звертає уваги. Відповідальність дизайнерів тут нульова. Як уникнути проблем? Береш дизайнера, садиш поряд з меблерем, даєш їм каву, закриваєш в кімнаті і кажеш, поки не домовитесь, не виходьте. Усі технічні нюанси потрібно проговорити до початку ремонту, бо потім усе, кожен міліметр, кожна труба, кожна ручка стають твоєю особистою проблемою. От тоді виходить і красиво, і працює. У нас були такі кейси: кухня мрії, шафа мрії, нерви цілі, Ніхто не втікав із проєкту і було все бенч. Якщо ви хочете жити без стресу і робити ремонт без стресу, запрошуйте меблярів на стадію початку проєкту. Це не економія, це інвестиція у власний спокій і бюджет. І забудьте фразу «а ми думали, воно якось само». У меблях нічого само не стається. І от це «думали, буде по-другому» теж не працює. Ставте лайки, підписуйтесь в Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Всім добра!